Ем, л- Житло, оренда, нерухомість. Е, Друге питання, ось таке, ну, я вважаю, що дуже-дуже е, дуже важливе. Е, Коли я приїхав, я почав собі шукати квартиру в оренду. Так як я заробляю гроші в онлайні, то, звісно, мені роботу не треба було шукати, тільки квартиру. Але про роботу далі також розкажу. З точки зору ем, нерухомості, да, на Лазуровому узбережжі Франції. Е, Оренда кімнати коштує зараз десь п'ятсот євро. Плюс-мінус сто євро. Тобто може чотириста коштувати, може п'ятсот, може шістсот євро, в залежності від квартири, розташування, ремонту е, та всіх умов. В середньому п'ятсот. Далі студія. Студія коштує сімсот-вісімсот євро. Можна знайти з гарним ремонтом, інколи з поганим ремонтом, інколи взагалі пусту квартиру. Тут бувають квартири, знаєте, не з меблями, як ось так е, зараз в мене, а взагалі пусту, і ви самостійно туди купуєте меблі. Це трошки геморой, я такі квартири не люблю. Знаю, що в Америці це практикується, ну, ось у Франції це також є. Небагато таких квартир, їх відсотків двадцять-тридцять, е, але можуть бути пусті. Далі, однокімнатна квартира. Ось я, наприклад, знімав квартиру, останні роки я жив за тисячу євро на місяць. тисячу євро на місяць, однокімнатна на сорок квадратних метрів, тобто кухня-студія, ну от як зараз в мене тут також є диван розкладний, кухня і окрема спальня, окрема ванна кімната. А, і приблизно з, з таким навіть нормальним ремонтом а, можна знайти, ну це важко, це не швидко може бути, а, за тисячу євро. Якщо двокімнатна, а, трикімнатна квартира, це вже тисяча двісті, тисяча триста, тисяча п'ятсот євро. Якщо, ну і вище, да? В залежності від ремонту, від стану, там басейни, не басейни є на території, там закриті резиденції, ще щось. Тобто це мінімальні ціни, які я вам кажу. Загалом вони можуть бути вищі, ну і потрошки вони щороку збільшуються на якісь там плюс сто євро. Ось такі ціни на оренду.